Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні інформація буде цікава багатьом, якщо не всім українцям, особливо ті, що за кордоном або планують поїздку за кордон і стикнуться з перетином кордону. На сам початок зачитаю одне повідомлення, ми його розберемо, далі перейдемо до інших. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця. Звичайно, вподобайку втисніть, щоб підтримати це відео. І для того, щоб підтримати канал, для того, щоб просувати це відео, для того, щоб більше людей дізнавалося про важливу інформацію, ви підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок. Ви допоможете каналу, допоможете цьому відео, а також не втратите можливості спостерігати і далі за важливою інформацією з Польщі, кордону та Європи. Маю песель Укр. На цій підставі вже три роки живу в Польщі. Останнього разу я їхала в Польщу, прямо в пункті пропуску на границі розрядився телефон. Трапляється. Через що не змогла показати дію. Паперовий песель не мав значення. Їхала додому на три дні. Прикордонниця мене пропустила, поставила печатку і сказала, що це їду я по біометрії. Але як це можливо по біометрії, якщо я в Польщі вже три роки сижу і їхала додому не більше, ніж на п'ятдесят днів загалом за весь цей час? І я запиталась у неї, як тепер бути з песелем, чи треба йти в ужин і щось поновлювати і тому подібне. Прикордонниця сказала: «Не вім, мусі пані пільновать». І все. Чи злетить мені статус УКР через це, чи можна якось онлайн перевірити цю інформацію. В цьому запитанні багато цікавої інформації для багатьох українців. Як бачимо, просто песель УКР паперовий їх не цікавить, я про це також вже дуже багато говорив разів, що статус УКР – це і песель звичайний, і Дія П Л. Тобто, якщо у вас телефон розрядився, немає інтернету, ви не можете оновити на кордоні статус УКР, тобто Дія П Л в телефоні, ви не проїдете по статусу УКР. Також друга інформація – це вже така більше практична інформація, тому що в законі, в уставі і десь написаного такого нема. Коли ви заїжджаєте на територію Польщі, робите собі статус УКР, і ви тоді по статусу УКР перебуваєте, не по безвізу, не по візі і не по карті побиту. Чисто технічно ваші попередні документи зупиняються. Ну, тобто, якщо ви поїхали по безвізу і зробили собі статус УКР, то ваш безвіз зупинився, він не закінчився. І тому дуже багатьох громадян України, які перетинають зараз кордон, а перший заїзд був по безвізу, вони не перетинали кордон часто. І от сталася халепа, що в них немає інтернету, або в них телефон виключився і не включається. Ну, тобто вони не можуть заїхати по статусу УКР, то прикордонники польські пропускають по безвізу.
Не всі і не завжди. Це не є якесь правило. Ще раз наголошую, це не написано в якихось документах. Це чисто на практиці, від прикордонника залежить, але дуже часто я це чую і бачу, і мені люди пишуть, що ми були там рік, два чи три по статусу УКР, ми не могли показати на кордоні статуса УКР, тому що там не оновлювалося, щось там задумалось, заглючило, телефон не включився. І нас пропустили по безвізу. Як це можливо? Як бачимо, можливо, це підтверджує практика. Але це стосується конкретно безвізу. Чому це стосується тільки безвізу? Тому що віза, наприклад, має свій термін. Тобто вона там на півроку є, з такого то по такий. Все. Вона закінчила свій термін, ви перебувати на території Польщі можете, але заїхати по протермінованій візі не зможете. Безвіз, як такого терміну немає. Тобто у вас в паспорті біометричному немає вказаної інформації, що ви такого-то заїхали, а такого-то він у вас закінчився. Правда ж, немає такого. Тому і прикордонна служба Польщі, Страж Гранічна, пропускає українців, якщо вони там не можуть пред'явити статус УКР, по безвізу, тому що він свою дію зупинив, бо ви були на іншому статусі. Це практична сторона цього питання. Буває, що не пропускають, кажуть назад і все. Теж траплялося не один раз, і тоді в тому випадку вам потрібно коридор дев'яносто днів, і тоді ви заїдете. Але от таке повідомлення я отримую вже не вперше, і дуже багатьом щастить. Страж Гранічна пропускає, якщо у вас біометричний паспорт, а статус УКР ви не можете показати. По карті побиту теж дуже багато випадків, коли людина виїжджає з Польщі по протермінованій карті побиту і знов заїжджає по протермінованій карті побиту. Так, це можливо, теж не є якесь правило, тому що устава і закон Польщі не дозволяє перетинати кордон по протермінованим картам побиту, візам чи безвізу. Але знаходитись на території Польщі по цих документах можна без статусу УКР. І перетинати кордон по протермінованій карті побиту якби не дозволено, але дуже багатьом громадянам України це вдається. Чому? Ну, тут складно сказати, але польська страж гранічна до карти побиту відноситься зовсім по-іншому, ніж до безвізу і до візи. Ну, вони вважають цей документ важливішим. Це чисто моя думка, я ділюся з вами своїми спостереженнями, тому що теж не один раз спостерігав, коли заїжджає українець по безвізу, як турист, чи по візі робочій, і коли заїжджає українець по карті побиту. Навіть ставлення трошки інше в стражі гранічній до цих українців. Це моє спостереження. Якщо ви з тим не погоджуєтеся, можете написати в коментарях, погоджуєтеся, можете підтвердити, теж в коментарях можете це написати. Але так воно є. Повернемося ще до цього коментаря з запитанням, чи втратиться статус УКР, якщо ви мали статус УКР, ви його не змогли на кордоні показати у зв'язку там з якимись технічними проблемами, і ви заїхали по безвізу. Чи втратиться статус УКР? Так, втратиться статус УКР.
Пройшовши тридцять днів. Бо ви заїхали по безвізу, по іншому статусу. Безвіз – це один статус, карта побита – це інший статус, статус УКР – це ще інший статус. Відповідно, ви заїхали по безвізу, система вас не считала як по статусу УКР, так виглядає, що ви ще за кордоном, я це пояснюю чисто по-хлопськи. І в цьому випадку тридцять днів мине, і ви втратите свій статус УКР. Тоді, коли ви перетинаєте кордон, вам ось така халепа стається, у вас є два варіанти вирішення цієї проблеми. Це їхати до уженду чи до гміни, пояснити ситуацію, і вони би мали вам допомогти в цьому питанні по базі пробити, виправити цю проблемку і все. Або інший спосіб, він скорший, але не завжди цим способом можна скористатися. Говорю на прикладі моєї сестри, яка їхала також зі статусом, на кордоні вони не змогли його відкрити, тому що не було інтернету. І її та її доньку пропустили по безвізу. Вони що зробили? Вони перетнули кордон і одразу виїхали. І заїжджали вже на інший пропускний пункт, там через кілька годин, поки переїхали. Потрапили, звичайно, на інший пропускний пункт, на іншу зміну, там відкрився статус УКР, вони заїхали по статусу УКР. Ось так. І в такому випадку вам не треба вже ні до гміни, ні до ужонду, ні до кого іншого, а заїхали і все гаразд. Звичайно, це можливо зробити точно, коли ви на своєму автомобілі, або коли у вас є можливість там зійти з автобусу, знайти собі можливість перетнути іншим способом і знов заїхати. Але це один з дієвих способів, і це дуже швидко робиться, і ви одразу відновлюєте статус УКР, не втрачаючи його. Також наголошу, що по статусу УКР вам не потрібна страховка і вам не потрібні гроші. Бо дуже багато громадян України про це запитує. Я завжди наголошую, коли ви їдете по безвізу, як турист, бо в цьому випадку вас можуть спитати про страховку та гроші. По робочій візі у вас вже страховка є, коли ви робите візу, по карті побиту страховки не потрібно, так само, як і грошей. Ще одне цікаве запитання, але воно вже не стосується статусу УКР, а перебування по безвізу. Мені здається, що я вже цю ситуацію обговорював і в своїх відео про це говорив, але люди далі запитують, нові люди підписуються на канал, цікавляться цією темою. Це коли ви заїжджаєте на територію Польщі по безвізу, ну і плануєте бути там дев'яносто днів. Але так стається, що ви хочете залишитися довше, ніж дев'яносто днів, або ситуація така, що потрібно залишитися довше, ніж дев'яносто днів. І запитання, чи можна це зробити, і потім не отримати ніяких проблем на кордоні при поверненні. В дев'яносто дев'яти відсотках громадяни України, які заїхали по безвізу, протермінували його, виїжджали з Польщі, не отримували ніяких ні попереджень, ні штрафів, ні депортацій, ні заборон в'їзду. Це підтверджує також практика і фідбек від вас, які мені про це пишуть. Я там була місяць протермінувала, я там півроку протермінував чи протермінувала без статусу УКР, виїхав, виїхала і все гаразд.
І так це працює, тому що Польща, документи такі як віза, карта побиту чи біометричний паспорт, коли ви є по безвізу на території Польщі, вам їх продовжують. Але це працює, скажімо так, один раз, ну можливо, два рази. Але коли ви це робите постійно, ну тобто за три роки, по безвізу можна було багато разів протермінувати, звичайно, цей безвіз. І виїжджати, виїжджати до якогось певного моменту, коли це на кордоні бачить прикордонна служба, страж гранічна, що ви вже енний раз протермінували, виїжджаєте, знов заїжджаєте, знов протермінували, то в, в певний період часу вони вам скажуть: гоп, стоп. Давай без цього, чому ви не робите свій статус УКР, чому ви не робите візи, по якій можна довше перебувати, чому ви не подаєтесь на карту побиту. Якщо ви так їздите частенько до Польщі, то зробіть собі інший документ або подавайтеся на статус УКР. Ну і можуть вам вліпити штраф. Тому це треба врахувати, але взагалом всі документи, безвіз, віза та карта побиту продовжуються на території Польщі, і на них можна перебувати, і при виїзді проблем немає. Також хочу наголосити ще на одній темі – це перетин кордону з дітьми. На даний момент правила щодо перетину кордону з дітьми батькам не змінилися. Якщо виїжджає мама без батька, чи навпаки, не потрібен дозвіл від обох батьків. Ці правила поки що не змінювалися, і якщо вам потрібно поїхати з дитиною без батька або навпаки, є така можливість, то ви можете їхати і конкретного якогось дозволу в юристів не потрібно брати. Такий дозвіл береться тільки тоді, коли виїжджає третя особа, не родич, і в цьому випадку потрібно і від мами, і від батька. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, втисніть вподобайку, не забудьте залишити коментар, а в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де також є дуже багато інформації для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.